Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо проходити третю главу Юджин.
В связи со сложившимися
Ну все, починаємо. Уже за цей день пройшов дві голови. Дуже громко було це, чесно. Все. Тепер ми починаємо тільки проходити. Я вже там зробив перші шаги, які, так сказати, можна. Блін, я забув тумбу закрити. Блін, це все із-за мене, бо я забув тумбу закрити. Ну, у мене ще вроді дві чи дві, дві чи одна жизнь, я не пам'ятаю скільки. Ну я, блін, забув. Зараз головне не забутися. Так, що у нас тут? Нічого. Все закрито, закрито, закрито. Угу. Все закрито. Ну, це була моя вина все-таки ж. Ну, це один раз, може, це стало, може, не знаю. Ну, таке буває, в принципі, чому ні. Ну, добре, це хоча б гра, не зависить жизнь чоловіка. Фух. Так, м- ця музика так пристрашує, чесно, що таке чувство, як будто ще зараз щось страшне ся стане. Так, стул беремо. Зараз тут беремо лампочку. Піднімаємося сюди. Все так, включаємо. Так, все, тут є ключ уже.
Так, ну там тут треба от щось так рішити, я помню. Угу. Так, що у нас там? А, ой, я забув, це я неправильно роблю трошки. Це потрібно піти сюди. Ой, блін, я виключив наоборот, я ще хуже собі. Я сам хуже собі зробив, блін. Що я творю, чесно? Сам собі роблю хуже, розумієте? Сам собі же. <laughs> Сам собі же роблю хуже. Ага, дев'ятсот шістдесят. Добре, добре. Так, тут зараз проходимо. дев'ятсот шістдесят. Open. Вот, все добре. Так, відкриваємо, що ми тут получили. Ключ від мого шкафчика. Опа. Кусачки. Це добре. Ну, не пам'ятаю, вроді так от це було. Чи... Ну, да, все-таки ж так. Вроді як так було. Все, надіюся, що було так. Так, а, кусачки, кусачки. Ну, тут треба щось приготуватися трошки. Беремо тут метлу. Метлу беремо. Беремо. Тут потрібно нам виключити світло. Добре. Двері закриваємо. Щас, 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 щас. А, ні. Вот так. Давай, давай. Та блін, блін. Блін, давай, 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 давай. Ідемо. Так, що тут таке? Я не при... Я взагалі реально не розумію, чесно, що твориться. Бо, типа, мені ще треба вірьовку вроді знайти. Кроме вірьовки, мені ще треба це знайти, щось там. Ну, много чого ще потрібно знайти, чесно. От дуже много, реально. А, я забув ще це, чесно, взяти. Я вообще за це реально забув. А ну почекайте, він має піти вроді. Я, я короче, буду просто так, типу, нажимати, або ні. Так от щас. Щоб було ще плюс безопасність якась. Так, тут так, правильно, правильно. Вот. Кусок топора.
Давай, давай, давай. Йдемо наверх. Ну, я не встигну, я не встигну, кажу нараз. Я мушу буду повертатися, бо я, на жаль, не встигну це все зробити так, як би я хотів. Ну, значить, давайте. Ну, у мене тут все добре. Типа, в мене вроді все добре тут, типа, от тут там, де ми, тут. Ну, тип, тільки це підняв. Ну, хто знає, може даже ми на цьому спали, кстати, або на сіні. Може ми йому работаємо по сінові щось? А тут не знаю, що це таке, я не знаю. Зараз буде бистренько все. І раз. Штопором тут стає, дістаємо це. Так. Тут вирубаємо. Я встиг, господи, я так... Я був на грані смерті, чесно, реально вам кажу. Я дуже швидко це зробив. Я думав, я вже не встигну. Бо він вже казав, типу, заткнись. Коли він казав заткнись, я вже думав, все. Що я аби заткнувся зараз, або я не знаю, що мені буде. Ну, сквозь цього же пса пройшов, ну, я не знаю, що це взагалі. Що це таке. Я не представляю, не представляю вже. Давайте підемо зараз сюди. Дістанемо цей ключик. Заветненький мій ключик. І зараз ми пройдемо цю шедевральну мою любиму гру. Ой, то есть не гру, а главу. Ну, і гру, в принципі. Гра теж прикольна. Советую. Ну, звісно, не є чим пошуміти, бо маємо з собою шуміти.
Я не знаю, як чесно, що взагалі має ся получити в нас. Ну, надіюся, щось це має получити з цього. Ах ты гад. Решил поиграть в прятки. А ну стоять. Давайте, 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 нам потрібно пройти це. Ідемо. Дякую за перегляд цього відео. Уже за цей день я випустив три відео. Ну, да, вже три. Бо я доволі довго не був. Типу, ну як три дня чи два десь дня я не знімав відео. І вже три відео на, на, на каналові за, за цей день. Всім дякую за перегляд цього відео. Продовжуйте, продовжуйте мене підтримувати. Всім дякую, всім пока-пока-пока.